Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Ми вас вітаємо на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю, дорогі наші підписники. Ось оці троянди завжди чекають вас.
Ось вони. Дорогі наші, зараз буду готувати перловку. Знаєте, частенько так чула, що перловка – це панська каша. Чому панська, ніхто так і не відповів. Тому першим долгом, якщо ви знаєте, чому панська, напишіть, будь ласка, будемо знати всі. Добренько? А зараз розповідаю. Склянка, стакан перлової крупи 250 мг. Оцей такий гранчак називається, так? З вечора промила добряче і залила холодною водою. Цілу ніч простояло, потім я перемила і зараз відправляю в казаночок такий і залью 750 грам води. Поняли? 1 до 3. Стакан каші, тобто крупи, 3 стакана води. Тому зараз я це все зроблю скоренько. Залила водичкою і відправляю на вогонь. Закипить, і буде прикручую огонь і буду варити хвилин 20-30. Тому будемо чекати. Крупа наша вариться. Сковорідку поставила на вогонь, а зараз наріжу так красивенько, тоненько, красивенько підчеревинку. Таку добру домашню підчеревинку з м'язком, дивіться. Ось, бачите, така. Грам 250-300, можете 400, якщо любите. Коля, ти любиш жарену підчеревинку?
Отож, я що, хіба не козак, хоч і кімнатний.
<laughs> Дорогі наші, зараз покажу, як наріжу. Дивіться, ось такими кусочками, ну не сильно маленькими і не великими, середненькими, бо воно ще ж буде все це висмажуватися. Ось такими, дивіться, кусанчиками, шматочками нарізала. Так, ось, бачите, бо там, де великими, я перерізала. Сковорідку розігріла, тепер вогонь роблю такий маленький і потихеньку будемо такі робити, знаєте, робити як вижарки, але тільки не сильно так сильно вижарювати. Тому чекаємо. Поки підчеревинка шкварчить, чуєте, як шкварчить? Так добряче, ароматик такий. Зараз наріжу цибульку полукільцями. А може, Коля, ти мені допоможеш?
Та ні, досить. Я вже гарбуза тер. То терка не така, то не під таким кутом поставив. Я не хочу.
Коля, ну я жінка, я повинна покомандувати на кухні. Це ж моя така задача. Зараз покажу, як я буду нарізати.
О, а я буду вчитися.
Ось такими. Добре. Полукільцями тоненько, потім, дорогі мої, чекаємо.
Ось так піджарила сальце, підсмажила добренько, таке, бачите? Ну, не сильно, бачите, як вижарила? Не сильно, тому що зараз відправляю цибульку, ось вона, і злегка її підрумянимо, так, щоб вона і підсмажилася, і не була такою, знаєте, погорілою, тому оп'ять на огонь. Тепер нарізаємо мисливські сосиски, це копчені вони, так, тільки полукопчені, які там, дивіться, ось такі, Коля, сосиски тут. <laughs> 4 штучки величеньких, такими кільцями, ну, так знаєте, дивіться саме, щоб і не товсто, і не тонко, бо вони ще будуть обсмажуватися, щоб теж не було з їх сухарика. Зараз наріжу і відправлю туди в нашу засмажку. Ось так зварилася перловка, варилася 30 хвилин на маленькому вогні. Якщо там у вас друга, ну вона ж там різного сорту буває, ну дивіться, 20-30 хвилин, це максимально 40. Під кришечку, все як годиться. Зажарочка наша, засмажечка готова. Ось вона. Висипаємо, зараз я ложку беру. Висипаємо сюди в казанок. Ой. Все, все, все.
Головне, щоб не мимо.
Ні-ні-ні, все, все, все висипаємо, дорогенькі мої. Ой, що тут остається, Коля, що ти мовчиш? Я ж так, щоб видно було всім. Ось так. Тепер добре перемішуємо. Ну перед цим одну минуточку вашу. Цю кашу зараз, перловку, тобто, можна промити перед гарячою водою. Це якщо ви любите, щоб, знаєте, крупинка від крупинки. Тоді можна промити гаряченькою водичкою на цідилочок і сюди. Ні, значить, заправити так, як я. Солимо зараз, перчимо і солимо по смаку. Якщо полюбляєте, можна додати вершкового масличка трішки. Ну, я думаю, тут жирку достатньо. Зараз я це підготую все і покажу вам, як воно виглядить. Ось так, дорогенька мої, виглядить це блюдо. Бачите? Цибульку. Ви тут болгарський перчик нарізала міленько. Це так, знаєте, для красоти, щоб більше апетит наганяло, в нас так говорили. До цього блюда зробила салатик, помідорчик, огірочок, болгарський перчик, цибулька, масличком заправим, тобто олійкою, такою, знаєте, домашньою, пахущою, такою пахущою. Дуже смачно. Це прекрасна вечеря, коли, допустим, люди приходять з роботи, з тяжкої роботи. Да, це раніше в селі так готували, тому що працювали тяжко, важко, тому приходили, були дуже голодні. І деякі і не обідали на роботі, а отак робота, робота, робота. Тому от таке готували. Можна також приготувати, знаєте, зараз утречком. Позавтракали і по роботам, як кажуть, до вечора не будуть їсти просити. Ну що ж, дорогі мої, це так смачно, це так, знаєте, ароматно. Я попробую трішечки, але я вже пробувала і повірте, це дуже смачно.
Ти ж поясни глядачам, що це не всяка каша.
Ні, і не все мені, так?
<laughs>
Ні, дорогенькі мої.
Коля зараз витруся, бо, мабуть, трошки заїлася, як завжди. Це каша, половина цієї каші, половина ще в нас там казаночку. Дуже багато виходить на два рази для сім'ї. Ось у нас сім'я. Ну, я вам скажу, що другий раз це виручить. От таке от блюдо, воно дуже ситне. І поміняти, так знаєте, як сказати, меню. Меню поміняти сімейне, буває таке, що не знає, що приготувати. А ось приходить перловочка. Перловку в основному їдять, звісно ж, осінню, зимою. Літом і весною не у вас, я думаю, не у нас не заставиш, це точно. Дорогенькі наші, боже, слюні біжать, дорогенькі наші. Рецептом поділилась, все, що знала, вам сказала. Тому заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, як не жалко, лайки і подобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба. І вам, і нам, і всьому, всьому миру.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!